Сироватка S нуль вісім глибокого зволоження та регенерації з вітамінами, лактобактеріями і екстрактом канабіса алое від бренду Мезонія. Щоденний догляд за шкірою, яка втратила тонус, втомлена чи чутлива через зовнішні чинники. Засіб швидко поглинається, глибоко зволожує, м'яко розгладжує та допомагає повернути природну пружність та рівний тон. Комплекс вітамінів активізує клітинні процеси, дарує свіжість, а лактобактерії підтримують здоровий мікробіом. Алоє заспокоює та зменшує подразнення. Натуральні олії пом'якшують і живлять. Сквалан додає гладкість. М'які протизапальні компоненти діють делікатно, не травмуючи навіть чутливої шкіри. Засіб забезпечує комплексне відновлення, особливо помітне на тьмяній, сухій або втомленій шкірі. Наносьте щовечора на ретельно очищене обличчя легкими масажними рухами. Не змивайте, формула ефективно діє впродовж нічного відпочинку.